Я, Іван Сергійович, як істинний бандерівець, я не можу не прокоментувати марш справедливості Пригожина, що стався на Росії на цих вихідних.
Мы вышли 23 июня на марш справедливости. За сутки мы прошли, не доходя 200 километров до Москвы. За это время мы не пролили ни одной капли крови наших бойцов. Сейчас наступил тот момент, когда кровь может пролиться. Поэтому, понимая всю ответственность за то, что будет пролита русская кровь с одной из сторон, мы разворачиваем свои колонны и уходим в обратном направлении в полевые лагеря согласно плану.
<clears throat> Тут мене, звичайно, засмутила така нерішучість Пригожина. Якщо вже пішов щось робити, то потрібно це робити до кінця. Це я так вважаю. Але, а може це, ну, розумієте, як в телевізійному шоу. Захотілося мені побачити там 28 героїв-панфіловців, які будуть захищати Москву, подивитися, як будуть реагувати ті ж москвичі, влада, і побачити якийсь результат. Оце, можливо, мені хотілося. А на даний момент він повернув, і наразі все на Росії продовжується так, як і було, але градус напруги, звичайно, набагато зріс. Головними результатами цього маршу справедливості Пригожина, як на мене, стало таке, що відбулося приниження царя Путіна в очах свого народу.
Ну і, звичайно, прихильників Путіна, які його так р'яно підтримували, стане значно менше. Військові, у них, як вони дізнаються там через день-два, мотивація на війні в Україні, звичайно, набагато знизиться, якщо в тебе в країні таке проходить. Ну і ті ж мирні і всі інші росіяни почнуть чекати смутные времена переходу влади. А це справа така, що погана для них. А от якщо уявити, наприклад, що замість вагнерівців, отієї колони в 20-25 тисяч вагнерівців, на Москву йшла б колона українців, наприклад, такої же кількості, так же само, як би реагували жителі того ж Ростова, Воронежа на проход колони українців оцих. От вагнерівці, вони там бігали, фотографували, пересилали там, розмовляли з ними, допомагали їм. А от якби, ну, свої прийшли, бандюгани, але свої. А якби була там колона українців, то я точно знаю, що вони, ті ж жителі мирні, поховалися по своїх би квартирах і сиділи б, мовчки, чекали, коли їх прийде хтось звільнить, самі побоялися б захищати, а точно сиділи б і чекали б, коли прийде славний Путін і всіх отих загарбників, всіх порвет і їх звільнить. Але хоч Пригожин оце своїм маршем і зіграв, так сказати, на користь держави Україна, Але все рівно він для нас як був злочинцем міжнародним, так і залишається міжнародним злочинцем. Хоча створив щось, якусь допомогу українців, хоча б тим, що там шість вертольотів збив, літак, якусь наніс матеріальну урон нашому ворогу Російській Федерації. Але для нас він залишається злочинцем, якого розшукують, якого потрібно саджати буде в каталажку. З іншої сторони, якщо подивитись на мою думку, то добре, що він не пішов далі. Ну от давайте знову уявляти, що швидка зміна влади у Росії привела б до того, що став новий президент не Путін, а там якийсь Янукович, наприклад. Росія, і він би зміг підкорити, так сказати, всі регіони, і Росія збереглася в тих же самих обсягах. Виходить, що це був би для України, для нас, мабуть, гірший сценарій. Може, війська він би й вивів би той же майбутній президент, але все рівно через 5 там років знову був би напад на нас. Тому зараз я, ну, впевнений у тому, що на Росії буде боротьба між Путіним там і різними, і Росії точно вийде громадянська війна, і вона почне розвалюватися. Іменно так, на такі маленькі кусочки, там Кубанська Народна Республіка, ще якась республіка. І це для України, мабуть, найперспективніший сценарій, на мою думку, звичайно, я не можу сказати, що всі так думають. Можливо, війна закінчилась би швидше, якби став інший президент. Але розвалу тоді Росії при швидкій зміні влади не було б.
А я стою за те, як бандерівець, щоб Росія розвалилася зовсім на багато маленьких російських государств. На цьому закінчую. Як завжди, ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь і бувайте здорові!